English for Kids Online. Hello everybody, I am so so glad to see you again. Сьогодні ми з вами перевіряємо останній урок другої теми за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Оксани Карпюк, англійська мова, шостий клас, нова українська школа. І так, вправа дев'ятнадцять двадцять, page twenty-four, exercises twenty-one, exercise twenty-one, activity A B, page twenty-five. І так, write opposites. Вправа дев'ятнадцять треба написати було антоніми. Blonde, dark, блондин, темне волосся. Big, small, великий, маленький. Long, short, довгий, короткий. Skinny, fat, худенький, товстенький. Beautiful, ugly, прекрасний, некрасивий. Polite, вічливий, rude, грубий. Straight, пряме, curly, кучеряве. Funny, кумедний, serious, серйозний. Hardworking, lazy, трудолюбивий, працелюбний, лінивий. Young, old, молодий, старий. Interesting, boring, цікавий, нудний. Happy, sad, щасливий, сумний. Поставте відео на паузу і попрацюйте ще з цим матеріалом. Дуже корисно, до речі, вчити а, слова англійської мови е, без перекладу, а саме з антонімами, антонімічними парами. Task twenty. Circle the correct variant. one. My uncle left the room quickly. Нам тут потрібне слово quickly, швидко. Спосіб дії. Манера виконання дії. Мій дядечко покинув кімнату, вийшов з кімнати швидко. Нам потрібен прислівник. He went to the same school which or that my father did. Він ходив до тієї школи, куди ходив мій тато. Um, when my teacher speaks, we listen carefully. Коли вчитель говорить, ми слухаємо уважно. Four. Charles, who is my brother's best friend, will come soon. Чарльз, який є найкращим товаришем мого брата, дуже швидко прийде. Прийде дуже швидко. Speak in the library quietly. Розмовляйте в бібліотеці тихо. Make sure you write neatly. Впевніть, ви маєте впевнитися, переконатися, що ви пишете охайно. The activity which Jack has chosen is judo. Діяльність, так, завдання, яке обрав Джек, це дзюдо. She waited for him patiently. Вона чекала е, його дуже терпляче. I met the boy who or that was my classmate. Я зустрів хлопця, який був моїм однокласником. Поставте це відео на паузу ще раз. Перша частина цієї вправи до сьомого його речення. And the second part of this exercise. Друга частина. Good.
Activity twenty-one A. Match the words with their meanings. Нам треба поєднати слова з їхніми значеннями. one. Friendly. C. Who shows kindness to others. Friendly – товариський, дружелюбний – це той, хто показує доброту до інших. Угу. Are naughty. I. Who behaves badly. Ну, а naughty – це навпаки той, хто поводиться погано. Uh, curious – людина, яка цікавиться чимось. F. Who wants to know more. Curious, так, F. Rude, A, грубий. Who doesn't respect others. Хто не поважає інших. Patient, E, терплячий. Who can't, who can wait for a long time. Хто може чекати довгий час. Seven, polite, вічливий, D. Who has, got, who has good manners. Хто має гарні манери. Brave, хоробрий, B. Who isn't afraid. Хто не боїться. Selfish, егоїстичний, J. Who cares only about yourself. Хто м, лише про себе піклується. Uh, intelligent, розумний, H. Who is good at learning. У кого гарно виходить вчитися. Ну і вправа дев'ята, треба написати дев'ять речень про своїх родичів і друзів, дати, даючи їм характеристику, просто взявши інформацію з вправи A. Наприклад, Ivan is a rude person because he doesn't respect others. Що ви робите? Ви пишете, наприклад, Polina is a friendly person because she shows kindness to others. Because she shows kindness to others. І так далі. Тобто і так про кожну людину. І ось у вас вже будуть такі а, речення. Отже, Polina is a friendly person because she shows kindness to others. Далі, м- ну, наприклад, то там іще Petro is... Um, так, тільки тут е, я забула написати артикль. Petro is a naughty person. Петро балована людина, так? Ну, бешкетлива людина, так би сказати. Because he behaves badly. Because he behaves badly. І ось таким чином поєднайте ці речення. Ви зрозуміли як, так? Тобто ми вже їх поєднували літерами, а тепер просто перепишіть їх, пере, ну, склавши ці речення як, як характеристика до кожної людини. Наприклад, Polina is a friendly person. C. Because she shows kindness to others. Petro is a naughty person. I. Because he behaves badly. І так далі. Там, хто у нас іще може бути? Там, um, my dad або my sister is a curious person.
Is a curious person. <clears throat> Be, why? Because F, так? Because she wants to know more. Because she wants, wants to know more. І так далі. Напишіть повністю усі дев'ять речень. Як це зробити, я вам вже розповіла. That's all for today. На цьому це все. Наразі ми з вами завершили огляд повністю розділу Look Back. Так, в нашого уроку Look Back, такого величенького уроку на двох сторіночках, двадцять четвертій, двадцять п'ятій. Ну і, звичайно, ми з вами закінчили повністю огляд Unit два. Ось так ми його починали з Kids Online. Тому ми говоримо goodbye Unit two and welcome Unit three. Почнемо з наступного уроку Kids Online. Goodbye, good luck, на все добре.